Любі друзі, вітаю вас у нашій рубриці для найменших «Неповторний я». І сьогодні хочу поговорити з вами про користь гарного настрою та про користь посмішки. Але ж давайте прислухаємось. Здається мені, що хтось десь плаче. Ой, лишенько, оченятка в мене болять, вушка в мене болять і голівка болить. Ой, зайчик, і вірно, хтось плаче, а це ти, зайчик, плачеш. Чого ти, малесенький, плачеш? В тебе голівка болить. А ми тільки що з дітками говорили про те, щоб нічого не боліло, треба посміхатися. Давайте спробуємо. Дітки, посміхніться. Ой, і зайчик, дивіться, який веселенький став. І вушка в нього вже не болять, і голівка не болить, і оченята також не болять. Тому що ми подарували зайчиську посмішку, а посмішка все лікує. Ми разом із малятами і зайчику допоможемо і вивчимо вправу, яка нам допоможе ніколи не хворіти. Для того, щоб завжди бути здоровими, треба всміхатися до всього, що нас оточує. Тому зараз повторюйте разом зі мною. Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квітоньці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лий, немов з відра. Друзям я всміхаюся, зичу їм добра. Сподіваюся, що і зайчик, і малята запам'ятали, для того, щоб ніколи не хворіти, треба з посмішкою жити. А зараз тримайте долоньки, ловіть зірочку та не забувайте, що ви неповторні.